Я вже виходжу. Всім привіт! Я Даша, і сьогодні вам покажу два дня з мого життя, тому не переключайте, буде цікаво. Я вже зібрала речі, тому що я їду у Вінницю на один день по навчанню. Мало хто знає, я перейшла на змішану форму навчання до кінця цього року, тому з першого вересня я вже буду вчитися звичайно. Буду у Вінниці я уже завтра, тому я покажу вам цей день, тому що, я гадаю, він буде досить продуктивний. Зараз двадцять два нуль шість, у мене поїзд на дванадцять сорок з чим-то, тому в, приблизно в одинадцять я буду виїжджати, тому що мені потрібно ще до, до того поїзда доїхати. В шість ранку я вже буду у Вінниці, а в мене навчання починається у вісім тридцять. Що я буду робити до вісім тридцять, я ще не знаю, тому буде цікаво.
Мій лук — це топ, костюм, кеди, ну і все.
Я вже виходжу. Щоб ви розуміли, темно, немає світла. От прямо зовсім на стовбах немає світла, нічого не видно. Ну ладно, я йду. Зараз двадцять три шістнадцять. Йдемо.
Я вже біля училища. Я вже була в магазині, взяла собі, так сказати, перекусити. Ну і, в принципі, поки що все. Буду чекати вісім годин. Звісно, зараз тільки сім. Ну ладно. Ну, а зато я поїм. Я просто як біженка якась, в мене немає дому, немає де притулитися, в мене навіть не було де зібратись, щоб ви розуміли, я себе приводила в порядок на лавочці. Ладно, ну зараз буду їсти. Ну, скоро вже урок почнеться, я вже йду. Чам-чалямпаю. Я вже все, йду кудись, я не знаю. Зараз тільки два часа, у мене поїзд аж на шість, мені потрібно кудись дітися.
Трошки
Ой, набираю щось, можливо, щось візьму, я не знаю.
Я вирішила присісти. У мене є такий от план. Я зараз піду на Ж Д. Ну, не зараз, я відпочину хоча б минут десять. Піду до Ж Д, я знаю, що там є А Т Б, також Аврора, те, що мені потрібно. Я куплю те, що треба, і просто піду на Ж Д чекати, тому що ну, мені просто немає що робити у Вінниці. Тому що мені ходити? Я чесно вже вхляла, в мене болять дуже сильно плечі із-за рюкзака, тому що він достатньо важкий.
Я вдома, слава Богу, чесно скажу, поїздка була просто сама ужасна, яка була. По-перше, я дуже вхляла, прям ужасно, я думаю, це дуже видно. Що я хочу сказати? Я спочатку, типу, не знала, куди мені саме піти. Після навчання я вирішила сходити в магазин, типу в А Т Б, там, в Єву, там подивитися і поїхати на Ж Д. Ну, я не поїхала, я пішла в пішки, тому що я так вирішила, що краще буде. І я сиділа на Ж Д вокзалі десь дві, дві години, якщо не більше. І за ці дві години просто що тільки не відбулося. Перша ситуація, як до мене підійшов якийсь хлопець, почав просити в мене грошей. Ну, в мене дійсно не було, я не дала, у мене тільки було тридцять гривень на поїзд і все було на карті. І друга ситуація, я була, я, я просто сиділа в телефоні. Ну, типу, я задумала щось про своє, я піднімаю голову, і напроти мене йде чоловік, дивиться на мене і либиться до мене. От тупо, я такий скример получила, це, це ужасно було. І третє, то, що мене прям вообще поразило, ішла дівчина, вона досить така гарненька, їй десь від двадцяти до двадцяти шести років, ну, я так думаю. Ну, тобто молода дівчина. Вона була в платі, і напроти неї йшли троє, троє хлопців, і один з них прис-, почав приставати до неї, він свої руки приста-, пристягав до неї. Я так розумію, він її приобняв і лапнув її, вона його відтолкнула і сказала, типу, руки убрав. То він сказав, типу, все, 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 типу, успокойся. Він різко повертає голову, дивиться на мене, і я думала, що він зараз підійде до мене, але ні, я відвернулась.
І слава Богу, він просто пройшов мимо. Я дуже злякалась те, що він почне і до мене зараз лізти, тому що, ну, я чесно не знаю, що я б зробила в такій ситуації. Ще в поїзді, кстати, було, типу, парочка, жінка і чоловік, я так розумію. Вони, скоріш за все, були п'яні, тому що коли вони проходили мимо, я почула від них перегар, і той чоловік просто приставав до інших людей. Це ужас. І ще там молода дівчина чуть не профукала свою зупинку.
Ми будемо виїжджати в Україну ввечері.
Це просто жопа. Я, коротше, стала на шовковицю, я ще витерла, це просто у мене вся нога. Там є шовковиця, мені попала шовковиця в капець, і я стала на неї. А, у мене руки грязні, у мене все грязне. <laughs> Це я зараз так йду до бабусі, і мені... я не можу так ходити, це так неприємно. <laughs> Я зараз біжу, тому що мого хлопця батьки мене, так сказати, пригласили поїхати разом з ними на річку. І оказується, що вони вже приїхали, мені потрібно бігом бігти, щоб взяти хоча б речі, щоб переодягнутися. Коротше, спішу.
Дуже мало чого не знімала, вам пробачте, я просто відпочивала, відпочивала від телефона. Так відпочивала, що він в мене сідав, тому я й не знімала. Просто зрозумійте, я насолоджувалась моментом.
Я поки в машину сіла, тому що я покупалась, потрібно трішки висохнути.
Просто не робіть моїх помилок, я спішила і забула нанести ес пі еф, ось що вийшло. На цьому все. Дуже сильно прошу вибачення, що відео вийшло настільки маленьке. Я зараз не можу чисто фізично робити велике відео, але, спойлер, скоро вийде два нових відео, це будуть зовсім нові формати, тому підписуйтесь, тому що, я гадаю, буде досить цікаво.